На великій зеленій фермі жило маленьке кроленя на ім'я Вухань. Він мешкав у затишній нірці разом із мамою кролихою та татом кролем. На фермі також жили курочки з курчатами, добра свинка Буба і багато інших тварин. Вухань був маленький, але дуже уважний і сміливий. Він завжди слухав, що розповідали тато й мама, і мріяв захищати ферму як справжній герой. Одного тихого вечора, коли всі вже заснули, кроленя почуло підозріле шарудіння біля курника. Хрусь, шурх! Щось пробиралось у темряві. Вухань визирнув з нірки і побачив тінь. Довгий хвіст, гострий писок, хитрі очі. Це був лис.
І курочки будуть моєю смачненькою вечерею.
Шепотів лис, підкрадаючись. Але кроленя не злякалось. Воно помчало до свинки Буби і розбудило її. Бубо, біда! Лис прокрався на ферму. Буба гучно хрюкнула і затупотіла копитами. Туп-туп-туп. Курки прокинулися і почали верещати.
Тривога!
А Вухань із свинкою тим часом вибігли просто перед лисом. Вухань голосно закричав: «Ану геть, хитрюго, тут тобі не раді!» На цей крик прокинувся пес, який охороняв ферму, і гучно загавкав, сповіщаючи всім, що він наближається до місця, де всі зібралися. Лис, звісно, перелякався шуму, хрюкотіння та гавкотіння собаки, тож, почувши це все, він підстрибнув і драпонув у ліс, не озираючись. Усі тварини на фермі зібрались навколо вуханя.
Ти врятував нас.
Раділи курочки.
Ти такий маленький і такий відважний.
Хрюкала Буба.
Якби ви не підняли такий шум, то я б не прокинувся.
Прогавкав пес.
Добре, що все так гарно закінчилося.
Тато кроль та мама кролиха міцно обійняли свого сина. Ми пишаємось тобою, вуханчику. І відтоді всі знали, маленьке кроленя має дуже хоробре серце та дуже чутливе вушко.